Вітаю всіх відвідувачів каналу Цілюще різнотрав'я. Сьогодні ми познайомимося з рослиною під назвою Iван-чай або зніт вузьколистий. На латині назва звучить як Epilobium angustifolium. Зарості цієї рослини заповняють старі згарища, вирубки, відкриті місця, заливаючи своїм пурпурно-багряним цвітом всю місцину, починаючи з середини червня і аж до вересня. Iван-чай називають чоловічою травою, і не дарма, адже вона допомагає довго зберігати чоловічу силу і здоров'я. Зокрема, рослина позитивно впливає на передміхурову залозу, покращує стан при таких хворобах, як простатит і аденома. Подейкують, що знавець тібетської медицини і знаменитий травник кінця 19-го, початку 20-го сторіччя Петро Бадмаєв саме завдяки цій рослині став батьком у віці 100 років. Цей по народженню бурят був хрещеником самого російського імператора Олександра III. Він лікував царську сім'ю Миколи II, а також серед інших його послугами користувалась і така колоритна історична постать, як Григорій Распутін. Хоча слід зазначити, що документальних підтверджень того, що Бадмаєв досяг такого похилого віку та ще й став при цьому батьком, немає. Але повернімось до опису цілющих властивостей Iван-чаю. Чоловічою травою цю рослину можна назвати ще й тому, що її з успіхом застосовують при похміллі. Так, для тих, хто напередодні випив спиртного більше від своєї норми, відвар зніту допоможе позбутися неприємних симптомів. В листях Iван-чаю знаходиться дуже багато вітаміну С. По кількості цієї корисної речовини він цілком може посперечатися з апельсинами чи лимонами. Саме завдяки присутності вітаміну С концентрований настій цієї рослини має кислуватий присмак. Рослини Iван-чаю мають у своєму складі досить багато слизу, і при цьому їй притаманні значні протизапальні властивості. Тому трава допомагає позбутися хворобливих запалень на слизових оболонках шлунково-кишкового тракту, при язві шлунку та дванадцятипалої кишки, при коліті. Завдяки своїм протизапальним властивостям препарати з Iван-чаю усувають симптоми запалення сечового міхура при циститі і взагалі приносять полегшення при недугах всієї сечостатевої системи. Відвари Iван-чаю діють як м'яке заспокійливе, знімають дратівливість. Вони суттєво покращують сон, роблячи його більш глибоким. Тому перед сном бажано випити склянку настою цієї трави. Препарати з Iван-чаю допомагають і при різноманітних шкіряних хворобах, дерматитах, екземах, псоріазі, висипах. Причому відвари з цієї трави лікують подібні хвороби як при прийомі всередини у вигляді відварів, так у вигляді зовнішніх примочок. Широко застосовується ця рослина і для промивання відварами або присипкою сухим порошком різних ран, порізів, нагноєнь.
Є дані, що зніт вузьколистий приносить позитивні результати і при лікуванні та профілактиці онкологічних захворювань, тобто раку. Потрібно зазначити, що популярним являється чай із ферментованої рослини іван-чаю, так званий копорський чай. Для його одержання листя рослини іван-чаю піддають такому процесу, як ферментація, коли прив'ялені листя витримують деякий час у вологому стані, а далі висушуються. Чай із ферментованої рослини набуває гарного коричневого кольору, специфічного смаку й аромату. Чи стає він при цьому більш цілющим? Навряд. Так само, як цейлонський зелений чай являється більш корисним для здоров'я, ніж звичайний ферментований чорний байховий чай. Такої ж думки дотримувався і, на жаль, нині покійний видатний знавець фітотерапії Олег Дмитрович Барнаулов. Він зазначав, що кращий лікувальний ефект дає саме настій із висушеного іван-чаю, що не піддавався ферментації. Застосовувати іван-чай в лікувальних цілях просто. Заливають склянкою окропу 200 мл столову ложку сухої подрібненої трави. Витримують в термосі годину-півтори і приймають тричі на день по третині склянки за півгодини перед їдою. Можна пити і по склянці такого напару. А ще можна приймати просто порошок з висушеної рослини, приймаючи по чайній ложці суміші і запиваючи її теплою водою. Ну а на цьому я буду закінчувати мою коротку розповідь. Всім, хто цікавиться лікарськими рослинами і їх застосуванням, раджу підписатися на цей канал у Ютубі, де ви дізнаєтесь, як виглядають певні рослини і яким чином можна їх використовувати. До побачення, бажаю всім доброго здоров'я!